Ремонт е, дороговартісний. Е, Зараз багато і запчастин треба придбавати. Будь ласка, розкажіть, яка зараз ситуація саме е, з цими автомобілями і взагалі ситуація в бригаді?
Я повинен сказати, шановні донатори, що наші військовослужбовці також мають певні фонди. Ми складаємося і на общак взвода, на общак батареї, на общак батальйона. З кожної зарплати ми відчисляємо певну суму для обслуговування безпосередньо автомобілів. Я хочу вам подякувати, зокрема, мій підрозділ, другий взвод другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади за ваші донати. Ще важливо військовослужбовцям знати, що люди, які знаходяться в тилу, працюють, допомагають, вони чувствують те, що вони не там не забуті. Людина, яка працює, не важливо, яка вона отримує заробітну плату, може зарезервувати якусь сотню гривень раз в місяць, подонатити на яку-небудь частину. Це не обов'язково наша частина, це частина, в якому служать ваші знайомі, ваші друзі, <clears throat> або які ви просто імпонуєте цій частині. Людина, яка є настоящим громадянином України, яку країну, яка любить, яка поважає військовослужбовців, які ризикують своїм життям, віддають своє життя на передовій. Я думаю, раз в місяць можна відложити певний відсоток своєї зарплати, відмовитись від зайвої чашки кофе. От вам весь донат.
Якщо кожен так зробить, це вже буде серйозна сума.
Якщо кожен так зробить, ви зрозуміли, якщо скидається мільйон по одній гривні, це взагалі це дуже велика сума, ви зрозумієте, да?